22 та 23 листопада в Хмельницькому відбудеться мистецький фестиваль Kou Art Fest. Де, як і коли, ми запитаємо у наших сьогоднішніх гостей, організаторів даного заходу.
Отож, знайомтеся, організатори цього фестивалю – це Юрій Мокрота, Сашко Владика та Ігор Прощук. Доброго ранку вам, панове.
Добрий ранок, хлопці.
І відразу розкажіть, будь ласка, про цей фестиваль, що він собою представляє і який його формат.
Добрий ранок. Значить, фестиваль мистецький, об'єднує всі жанри мистецтва: музику, живопис, картини, фото, виставки. Це все буде проходити 22 листопада, розпочинатися. Відкриття буде проходити в нашій дитячій бібліотеці об 11 ранку. Вечірня програма, музика буде в куті, починатися о 18:00.
Самі мистецькі заходи – це картини, фото будуть в бібліотеці юнацтва, так? Там люди зможуть прийти, подивитися.
Так. Офіційне відкриття, да, починається об 11:00. От.
Яка програма фестивалю? Ну, спочатку ми зрозуміли, ви представите на відкритті картини, фото, музика, далі що?
Ну, тобто фестиваль триває не день, кілька днів, от його основна програма і, можливо, що ще буде відбуватися, крім основних заходів.
Да, так, у нас будуть кілька заходів. Наприклад, на території Кута можна цілий день приходити, і там буде фрі-маркет, тобто можна здавати книжечки старі і обмінювати на нові. Тобто літом вже таке проводилась подія, не нами, нам допомагають ці самі теж організатори фрі-маркета, вони. Тому буде ще такий захід. Також букросінг, але там можна не тільки книжки здати.
Букросинг, якщо я не помиляюсь.
Також ми хочемо зробити вуличне мистецтво, взяти стіну від монотеатра Кут до Проскурівської, оце що там, де Укртелеком, і може кожен охоче приносити свою там якусь роботу, повішати, там фотографію, там чи...
Угу. Це безкоштовно і без...
Звісно, це безкоштовно.
Да. Тобто ми зробимо, ми в майбутньому, ну десь на днях, думаю, зробимо оголошення, щоб прийти зареєструватися. Наприклад, ви навіть можете принести, якщо ви фотографуєте або малюєте, робите якісь картини, да, можете прийти, зареєструватися, ми запишемо фамілію і ваше творіння буде на вулиці.
Розміститися. Але то все відбудеться, якщо нас не заляє дощем.
Да.
Ну,
А якщо заляє, то це буде всередині десь, ну, всередині.
Да.
Тобто в будь-якому випадку виставка відбудеться.
Так, так.
Однозначно.
Для початку вона планується бути вуличною, щоб чимало хмельничан побачили її в усій красі. А якщо, не дай Боже, дощ, то на цей випадок теж все передбачено. Є стіна в приміщенні, де будуть виставлені роботи.
Да.
Також буде ярмарка, думаю, правда? Зробимо невеличку ярмарку.
А, да, буде.
Ярмарка.
Да, хендмейд.
Ви так скромно про це говорите. Ну так, виставка, ну ярмарка буде.
Як сільськогосподарська.
А що це за ярмарка буде?
Ні, ярмарка, ну, хендмейд, думаю. У нас є знайомі, друзі в Хмельницькому, які роблять прекрасні речі, чого не поставити це
Та й буде.
Ну, а картини і фото
показати.
Рекламувати себе.
митців будуть також продаватися? Типу якогось аукціону, щось буде?
Я думаю, це треба буде обсудити.
Ну, це вже буде на місці, якщо когось зацікавлять ці роботи, тому це, напевно, так і робиться, як реклама для художників, для фотографів, тому що багато хто молодшого покоління та старшого цих людей навіть не знає, тому ми робимо як рекламу для них. Можна сказати, ми продаємо їх. А там же, якщо вони собі з кимось хочуть домовитись, там, якщо когось це зацікавить, без проблем.
Ну, я думаю, ми ще це питання з майстрами.
Ну, може, ми одно продамо там за мільйончик.
<laughs> Добре, а самі учасники?
Собі.
Хто учасники фестивалю і чим вони цікаві для усіх, хто зараз зацікавився цим фестивалем, хто чує про нього вперше?
Думаю, для початку треба познайомити людей з подільськими митцями. Це наші художники подільські. Компанія така зібралася солідна. Там, наприклад, Олександр Курчій, Олександр Антонюк, Сергій Школяр, до речі, його зараз виставка триває в обласному музеї. Також буде Лідія Мельничук, да, Володимир Триняк буде, Сергій Ніколаєв. Також буде виставлятися дружина Сергія Школяра.
Школяра.
І ще буде крутий художник, о, кажу художник, фотограф з Києва.
Ось. Ну, я хочу сказати, що наші подільські художники, я скажу так, дуже хорошого рівня. Їхні, наприклад, роботи висять в приватних колекціях як і Америки, так і країн Європи, Ізраїля, Китаю. Тому рівень дуже хороший наш.
Да.
Тобто сама суть заходу, вона познайомити більше з роботою митцями і з їхньою
Молодь, людей.
Як оказується, в нас ну, мало хто знає про те, що в нас не то, що на Поділлі, а в
творчістю.
Щось люди роблять.
Хмельницькому є такі люди такого рівня.
Що вони щось роблять. Бо
Ну,
Да.
всі думають, що взагалі немає нічого.
до речі, картини цих художників висять не лише в приватних колекціях людей, але і в багатьох музеях України. Тобто це такий рівень, ну, хороший.
Стосовно музичної частини фестивалю, думаю, теж багатьох зацікавить, хто буде, коли будуть грати і де.
Будуть у нас 2 дні, і ми 2 дні вирішили так зробити так серйозними. І запросили найкращі, можливо, деякі гурти України, які є, це, ну, без сумніву. Тобто такий гурт, як Вагоновожатые, зараз дуже набирає популярності в Україні. Цього року вони вже були хедлайнери фестивалю «Джаз Коктебель», Гоголь Фест в Києві, який проходить.
Так, досить популярний фестиваль.
І, ну, ці люди вже давно займаються музикою. Раніше у них був гурт, називався «І друг мій грузовик», це соліст там грав, гітаріст грав в групі «Люк», які кілька разів були в Хмельницькому, я знаю. А також ну, барабанщик групи «Док», теж відома там досить група. Також буде перший день хедлайнером у нас. У нас буде взагалі фестиваль відкривати гурт «Запаска» з Кам'янець-Подільської, який зараз активно гастролює Європою. Знаю, що вони зараз в Чехії.
До того були в Словакії, і от на листопад вони будуть у нас.
Да, в них, якщо подивитися їхній тур, то в них там Австрія, да, Прага, там, і між цими Люксембург, і там
Люксембург, от так
Ну, між Прагою і Люксембургом вони заїдуть до Хмельницького, так що я думаю, що це
Хмельницький. Хмельницький. Тобто такий тур в них, да.
Тобто ви їх перехопили,
дуже весело.
Да.
виловили в щільному їхньому графіку.
Да.
Від Амстердама до Гонконгу.
Андрій перед ефіром сказав, що якщо на фестиваль ваш приїде Джамала, то він обов'язково пішов би, і я теж.
Я просто в групі вас бачив новий кліп Джамали. Я думаю,
приїде.
Питання, чи буде Джамала, і наступне питання, чому не буде.
Джамала буде, чому ж не буде?
Чи мало буде, але
Наступний
А, буде.
на 22-23 листопада пізніше, тому що це ми собі так собі щось ми собі щось знаємо.
раз. Так крім Джамали будуть ще такі солідні артисти, але це вже в перспективі.
Да.
Ну, ми, звичайно, жартуємо. Стосовно фотографів, казали, що буде відомий фотограф, взагалі, де роботи фотографів будуть виставлятися, і теж який напрямок?
Ну, його знають. Роботи будуть там саме виставлятись, де й картини, напрямок стріт-арт, ну, напевно, це такі, навіть не знаю, просто цю людину знає дуже багато людей в своєму кругу, мало хто знає.
Це про Сергія.
Да, Сергій Глазов.
Він незалежний фотограф київський. Тобто він ні на кого не працює, сам на себе. Його стиль можна назвати, да, він фотографує вулиці. Чим він цікавий, що він говорить, він ніколи не робить постановочних фотографій. Тобто не каже там людині: стань, будь ласка, там, постій.
Тобто роботи живі.
Так.
Це найголовніше. Знаємо, що у вас будуть подарунки для гостей фестивалю. Будь ласка, розкажіть про це швиденько.
Ну, ті, хто захочуть отримати квиток безкоштовно, можуть прийняти, у нас будуть в соцмережах різні конкурси, і прийняти в них участь, і виграти сертифікати в зал «Шмель», де зможуть свої там попи, руки, ноги покачати. Також зможуть, да, до фестивалю, щоб прийти вже в формі нормально.
До фестивалю.
щоб 2 дні фестивалю відтанцювати як треба.
Да.
Да.
Також будуть ще квитки в кінотеатр «Мультиплекс». Ну і також наш знайомий друг, який нам допомагав з афішами, ну і багато з чим допомагав, Вова Тріняк.
Про Вову скажи.
Ну і ми його роботи розмістили на кружках, тому можна буде виграти ось такі
Нам сказали, що це горнятко сьогодні. Нам поліграфіст сказав, що це
прикольні от такі кружки з
Добре, які
горнятко.
такими класними малюнками.
умови? Як ці подарунки можна отримати?
Купуєш квиток, купуй квиток Art Fest.
Так, які квитки мають бути?
Да, дивіться, я зараз поясню.
Що?
Є три види квитків, є однодневні, два на 22 число і на 23 листопада, і є двохдневний. Тому, щоб отримати такі призи, як Саша перечитав, потрібно просто придбати квиточок, з ним сфотографуватися, там можна так, можна як
Ось такі
Ну,
хочете.
квитки ще в нас.
зафіксуйте їх, щоб ми побачили.
Ні, ну ми думали, що буде все цікавіше, буде ось так.
<laughs>
Або...
Тобто придбали квиточок, з ним сфотографувалися.
Сфотографувалися, поставили хештег, викинули в Інстаграм, Фейсбук або Контакт.
І ми там провіримо і самі вже будемо вибирати.
Да,
Я думаю, заради тільки такого квиточку треба піти на фестиваль.
ми на цьому тижні.
До речі, Вова теж дизайнер квитків.
На цьому тижні вже почнемо розігрувати ось такий сертифікат фітнес-центр «Шмель».
Сертифікат, до речі, стоїть 300 гривень.
<laughs>
<laughs> Приблизно.
Ви купляєте, да.
Більше, ніж квиток.
Ми хочемо попередити, що тут є два сертифікати.
Рентабельність дуже велика.
Один сертифікат на 12 тренувань, другий на 8 тренувань. Ми так подумали з хлопцями, 12 тренувань отримує дівчина, 8 тренувань хлопець.
Хлопець.
Буде чесно. На цьому тижні, значить, сертифікати розігруються. Зі слідуючого тижня будемо розігрувати квитки в мультиплекс.
Квитки.
Слідкуйте за новинами в групі Каварфест і...
І дякуємо
Ага, хочемо подякувати нашому партнеру по друку 3ADM, яка роздрукувала нам цю всю продукцію, поліграфію.
поліграфію.
От можна подивитися на афішку, яка розміщена.
Да, також ми дякуємо взагалі.
Все дуже качественно.
Взагалі в нас фестиваль не має спонсорів, тому я хочу сказати таку річ, що фестиваль творимо всі ми разом. А головний наш спонсор — це наш є люди, які прийдуть, це і є спонсорами цього фестивалю. Тому всі ми приймаємо участь в організації цього фестивалю.
Участь.
Добре, тоді ще раз візьміть собі на замітку. 22-23 листопада в Хмельницькому відбудеться фестиваль Ков Арт Фест. При нагоді обов'язково сходіть, ну і ви знаєте, як можна отримати подаруночки від партнерів цього фестивалю і від його організаторів. Дякуємо за інформацію, чекаємо фестивалю і будемо слідкувати, як він буде відбуватися. Думаю, теж будемо розповідати про його перебіг і про те, як все буде відбуватися у Хмельницькому.
Ранок на Поділлі продовжується. В листопаді ви сходите на Ковартфест, а зараз нікуди не йдіть.